Привіт, мої улюблені малята! Сьогодні в нас буде не звичайне заняття, а чарівне. Ми з вами перетворимося на маленьких і гарненьких жучків і відправимось до квіткової галявини, до чарівної галявини. А зараз ми з вами заплющуємо очки і промовляємо. Раз, два, три. Жучками стали ми. Подорож буде довга-довга. Рушаймо! Подивіться, яка тут вузенька доріжка. Тепер ми підемо на носочках. Тепер через горбочки. Високо-високо піднімаємо ніженьки. Подивіться, які тут калюжі. Широким кроком переступайте їх. Треба поспішати скоріш, скоріше. Ми майже підійшли. Можемо не поспішати. Ось ми бігли, бігли і прибігли до лісу. Давайте один одному покажемо наші крильця. Подивіться уважно, як стоять мої ніжки.
А тепер ми можемо летіти. Розправили наші крильця, полетіли в праву сторону, в ліву сторону полетіли. Маленькі мої жуки, ви, мабуть, вже втомилися, потрібно трішечки поспати. Подивіться, я кладу руки за голову і присідаю, щоб трішечки поспати. Давайте разом. А тепер ми пострибаємо, як коники. Давайте ще раз покажемо всім наші крильця і подуємо на них. Подивіться, як це роблю я. Я вдихаю через носик, видихаю через ротик. Відпочили? Вирушаємо далі. Ось ми з вами нарешті потрапили до квіткової галявини, але чарівних квітів не видно. Треба вирушати далі. Ой, тут у нас перешкода. Але щоб її подолати, ми маємо пройти по лавці. Ніжка за ніжкою, обережненько, щоб не впасти з неї. А ось іще одна перешкода – струмочки. Але цю перешкоду ми можемо легко подолати. Ми просто будемо їх перестрибувати. Ось нарешті ми знайшли наші чарівні квіти. Подивіться, що це за квіти? Так, це ромашка та кульбабка. А яка з цих квіточок вам подобається більше? Чарівні квіточки хочуть з вами пограти. Вони пропонують включити веселу пісеньку. У кожної квіточки є свої улюблені рухи. Якщо ви обрали ромашку, то ви можете веселенько-веселенько пострибати. А якщо ви обрали кульбабку, то танцюйте, як подобається то вам.
Малята жучки, ваші ніжки, певно, стомилися. Давайте їм подякуємо. Зробимо їм масажик. Як весело ми пограли з чарівними квіточками, але потрібно вже повертатися. Крокуємо! Ми повернулися, закриваємо оченятка і промовляємо. Раз, два, три. Малята, ми знову стали ми. Вам сподобалось бути жучками? Чи хотіли би ви ще раз пограти? А що вам сподобалось більше всього? До нових зустрічей, малята!